Добрий день, мої малята! Сьогодні я запрошую вас на заняття з малювання. Дітки, погляньте, хто до нас сьогодні завітав? Так, до нас сьогодні завітав котик, його звати Мурчик. І він дуже полюбляє гратися клубочками. Але він засумував, тому що в нього лише один клубочок, і він, скажіть, малята, якого він кольору? Так, діти, цей клубочок білого кольору. А скажіть, якої форми клубочок? Так, клубочок круглої форми. А наш Мурчик полюбляє гратися різнокольоровими клубочками. Давайте ми йому намалюємо різнокольорові клубочки, щоб він не сумував і грався ними. Так, але спочатку, ніж приступити до виконання завдання, ми з вами виконаємо гімнастику для наших пальчиків. Ой, клубочки розкотились, ой, клубочки розпустились. Ми клубочки намотаємо і у кошик поскладаємо. Давайте визначимося, якого кольору полюбляє Мурчик клубочки. Скажіть, будь ласка, фарба якого кольору? Правильно, червона. Значить, клубочок буде червоного кольору. Це фарба якого кольору? Так, вона жовта. Значить, клубочок якого кольору буде? Правильно, жовтого. А скажіть, будь ласка, це фарба якого кольору? Так, правильно, вона зелена. Значить, клубочок буде зеленого кольору. Молодці, малята. Перш ніж приступити до виконання завдання, нам потрібен аркуш паперу з намальованим котиком. Для цього ми візьмемо з вами пензлик, тримаємо пензлик трьома пальчиками, вмочаємо пензлик у водичку. Спочатку намалюємо клубочок червоного кольору, тому вмочаємо пензлик у червону фарбу і малюємо кругленький клубочок червоного кольору. Так, ось ми намалювали, малята. Ось. Для того, щоб намалювати клубочок жовтого кольору, нам потрібно промити пензлик після червоної фарби, витерти його об серветочку і взяти фарбу жовтого кольору та намалювати клубочок жовтого кольору. Ось, малята, малюємо клубочок жовтого кольору. Працюємо акуратно, щоб не забруднити свій одяг. Знову промиваємо пензлика, витираємо його об серветочку і нам залишилося намалювати клубочок зеленого кольору. Ось, малята, погляньте, ми малюємо клубочок зеленого кольору. Так, промиваємо пензлик Витираємо його об серветочку. Якщо випадково ми з вами забруднили ручки, ми витираємо їх вологою серветкою для того, щоб ручки були чистими і охайними. Малята, погляньте, які клубочки в нас з вами вийшли. Правильно, дуже гарні, красиві клубочки. А скажіть, якого кольору клубочки ми сьогодні з вами малювали? Так, це який клубочок? Червоного кольору. Це який клубочок? Жовтого кольору. А це клубочок зеленого кольору. Наш Мурчик дуже задоволений тим, що ми намалювали йому різнокольорові клубочки, і він не буде сумувати, а буде ними гратися. Ми з Мурчиком, дітки, чекаємо на ваші роботи. До побачення, малята!